Всім доброго дня! Замовлення клієнта на загальну суму вісімсот сімдесят гривень. Замовлення включає в себе як і напрямок коропової ловлі, так і напрямок по хижій рибалці на щуку, якщо бути точним. І так, що тут у нас в замовленні? Ось такі дві упаковки макухи швидкорозчинної, оригінал та горох від торгової марки Профмонтаж. Упаковка Real Fish кілограмова, кальмар восьминіг. Далі п'ятнадцять попапів, три різновиди, десятиміліметрові, різні смаки, ананас, спеції і рак, рак з чимось, не пам'ятаю вже точно з чим, але суть не в тому. Далі по силікону. По силікону у нас от таке тут всяке різне є і раки, і твістера, і віброхвости, копії під Swing Impact Fat, вістовські твістера. Далі обов'язково в зеленому кольорі і на офсетниках, і на двійниках. Клієнт, я думаю, зможе таким набором обловити абсолютно будь-яку водойму і абсолютно в будь-якому місці, так як там, де будуть зацепи, він буде використовувати офсетні гачки і, наприклад, комбінувати з ось такими грузилами, які мають покращену проходимість у таких закоряжених, важких для рибалки місцях. Ось, до речі, одна із найбільш популярних приманок, яка тримається в топах вже десь неділі три підряд. Ще їх є невелика кількість. Вони, правда, популярні не лише в цьому кольорі, їх є чотири кольори. Також ось такий варіант доволі популярний. Хоча, в принципі, беруть майже однаково всі кольорові гами ось саме цього виробника. Ну, Манс обов'язково. Всі набори на щуку, які я комплектую, я завжди, по крайній мірі, пропоную клієнтам Манс, так як в такому кольорі. Це, як на мене, одна з самих топових приманок. По-народному крабова паличка. От така от комбінація кольорів білого з червоним. Пасивки на офсетних гачках працюють, в принципі, по всій рибі. Як на мене, це також одна з самих універсальних приманок. Комбінація кольорів також класна. Тут у нас зелений з фіолетовим та жовтий з таким майже чорним. Лобстери від Fanatic. Ну, релакси, копито, класика. Також багато хто користується. Боксери. Боксери також будуть завжди популярні, так як можна сказати, що це копія на Keitech Swing Impact. Тільки Keitech у нас коштує за одну штуку тридцять гривень, а, ну чи там біля цього. А Fanatic майже в три рази, на, навіть не майже, а реально в три рази дешевше. Там, здається, сім гривень штучка.
Ось такий набір у нас силікону вийшов, грузики, гачки, все тут в комплекті. Загальна вартість всього цього добра вісімсот сімдесят гривень. Ну і, звичайно, в подарунок це клієнт скупляється вже дуже давно, тому покладаємо йому ось такі от прикольчики. Всім гарного вечора, кого що цікавить по товарові, пишіть в коментарях.